Вітаю, учні! Сьогодні ми з вами відправимось в онлайн-подорож національно-природними парками нашого рідного краю Слобожанщини. Регіон налічує багато природних парків. Ми з вами відвідаємо три з них. Національно-природний парк Дворічанський, Гетьманський національний природний парк та Національний природний парк Слобожанський. Розпочнемо з Національного природного парку Дворічанський. Національний природний парк Дворічанський знаходиться у Харківській області. Площа парку становить тридцять одну тисячу триста дванадцять кілометрів квадратних. Загальна кількість рослин – тисяча п'ятдесят два види, загальна кількість тварин – три тисячі тридцять вісім видів. Парк особливий завдяки крейдяним ландшафтам. Виходи крейди утворилися з раковин молюсків, що жили на дні прадавнього моря сімдесят мільйонів років тому. Крейда забілює пагорби, що тягнуться через увесь парк, і має високу здатність відбивати світло. З оглядових майданчиків відкривається дивовижна панорама на річку Оскіл. Її берегами гордовито прогулюються журавель сірий та лелека білий. Піднявши в небо очі, можна спостерігати, як ширяють орлан білохвіст та орел-карлик. Візитівкою місцевості є бабак. Ця тварина своєю кумедною поведінкою і свистом розважають гостей парку. Тварини, яких оберігає парк. Бабак степовий, ропуха зелена, сарна європейська, вовчок лісовий, ерезус чорний. Рослини, які оберігає парк. Сон чорніючий, півонія вузьколиста, горицвіт весняний, рябчик малий, переломник Козополянського. У парку можна зайнятися веломандрівками, сплавом на байдарках, кінними прогулками, риболовством. Наступний парк, який ми відвідаємо, буде Гетьманський національний природний парк. Гетьманський національний природний парк розташований у Сумській області. Площа парку становить двісті тридцять три і шість кілометрів квадратних. Загальна кількість тварин дві тисячі п'ятсот вісімдесят видів. Загальна кількість рослин тисяча тринадцять видів. Через парк протикає дванадцять річок. Парком плине чарівна річка Ворскла. Вона поєднує природні й історичні об'єкти, протикає від давніх скіфських курганів через вражаючі Бакирівські плавні, заповідний Литовський бір, смарагдові Хухрянські луки до мальовничої Замкової гори. Тварини, яких оберігає парк. Грицик великий, журавель сірий, подалірій, бобер європейський. Рослини, які оберігає парк. Латаття сніжно-біле, косарики тонкі, сон лучний, півники угорські, пальчатокорінник м'ясо-червоний. Тут багато пригод для мандрівників, які цінують активний відпочинок. У парку можна сплавитися сто тридцятикілометровим водяним маршрутом річкою Ворсклою. Останній парк на сьогодні – це Національно-природний парк Слобожанський. Національний природний парк Слобожанський розташований у Харківській області. Площа парку становить п'ятдесят два і чотири кілометри квадратних. Загальна кількість рослин та грибів двадцять два види. Загальна кількість тварин п'ятдесят один вид. Парк має п'ять пам'яток історико-культурної спадщини.
Край бобрів, мальовничих лісів та таємничих боліт. Це Національний природний парк Слобожанський. Вас зачарує кожен клаптик унікальної території з близько двохсот боліт та лісових озер, соснових та мішаних лісів. Саме тут можна спостерігати за бобрами та їх дивовижним будівництвом. На всіх тутешніх водоймах є хатки, греблі, нори, канали та дерева з характерними прогризами. Тварини, яких оберігає парк. Бобер європейський, сова сіра, ящерка прудка, мантіспа штирійська, мідянка. Рослини, які оберігає парк. Росичка круглолиста, сфагнум, тюльпан дібровний, білий гриб, проліски. У парку створили та розвивають комплекс з понад десяти туристичних об'єктів, екологічних стежок, туристичних маршрутів, рекреаційних та кемпінгових зон. Ми з вами сьогодні побували лише на території трьох національних парків України, але наша країна налічує їх безліч, тому будемо вивчати їх далі.